Ваші оплески наш третій учасник, його звати Лесик, він так само грає в мегапопулярній групі Дзідзьо. <laughs> Смішний костюм, правда? Костюм називається «Губа не дура».
Треба викупити Дзідзьо.
<laughs> Шукайте, шукайте, чому губа не дура. Зараз я вам розкажу чому. Лесик, Лесик все робить так, що наші гроші пропадають, він їх всіх з'їдає. Він вночі цілий день нічого не їсть, а вночі, коли ми їдемо, він зупиняється на заправці і відкриває сильно рот. Відкрий сильно, максимально рот, як ти можеш відкрити. Ще сильніше. І в той рот він запихає зразу по п'ять, по сім хот-догів. Лесик, співай, щоб всі не стало. Це шоу, і ми починаємо.
Спробуємо. I never seen you looking so lonely as you did tonight. I never seen you shine so bright. Mm-hmm. I never seen so many men ask you if you wanna to dance. They looking for the little romance. Here you have a chance. I have never had such a feeling, such a feeling of complete total love, as I do tonight. The lady in red is dancing with me, cheek to cheek. It's nobody here. Wow. And just you and me, where I wanna be, but I hardly know. His beauty by my side. Oh, didn't forget. Uh-oh. You're brand new tonight. Wow. Lady in red oh. is dancing with me, cheek to cheek. It's nobody here. It's just you and me, when I wanna be, but I hardly know. His beauty by my side. Ooh, never will forget.
The way you look tonight. Uh-oh. The way you look tonight.
Відкрий! Відкрий, Лесик! З кетчупом їсти, кажу! З кетчупом! Та йому за те, що він проїдає всі наші гроші!
Дідзю, я їсти більше не буду, обіцяю, чого.
Йдемо до журі. Ходи сюди ближче. Вставай. Обробився на всю Україну.
Та, дідзю, конкурс ти мені придумав. Молодець, точно.
Діма Коляденко, як тобі хот-дог?
Ой, вы знаете, я больше всего на свете люблю хот-доги, правда. И еще я люблю итальянскую эстраду. Лесик, для меня сегодня открытие. У тебя же итальяно голос! Эй, Лесик! Ты суперстар итальянский! Блин, однозначно ставлю балл. Сто процентов! Браво, Лесик!
Притула, як тобі гітарист? Як тобі Лесик?
Не завжди за потужним вокалом мегапопулярного Дзідзя ми можемо почути ось цей яскравий, такий шовковистий, м'який, як добрий шмат м'яса голос Лесика. І я хочу сказати вам, Лесик, що ваш вокал, а головне, ваш костюм ще з самого ранку підкреслив, що ви можете бути лідером гурту. Лідером! Дзідзя, геть! Ви новий лідер!
Лесик, чи ти готовий співати, Лесик, сам? Кажи на камеру.
Ну вже, дідзю, як ти вже вижиш мене, то, то я попробую. А що робити?
Все, Аня Сєдокова нічого не буде казати. Ваша вирішальна мить, е, оцінки? Ні.
А що, хай скаже, Анечка?
Будеш казати?
А, <clears throat> я не, вообще не понимаю, как такое можно было сделать. Это был самый мерзкий, омерзительный, противный конкурс, который я видела за всю историю нашего шоу. Это, это просто отвратительно. Я не понимаю, что он тебе сделал и почему ты это делаешь с ним. Но вокал ваш действительно был, наверное, потому что вы лучше, красивее и лучше поете, чем Дзидзьо.
Тільки ти наїжджаєш, бачиш, люди підтримують.
Він заробляє гроші для нашого героя. Отож, вирішальна мить журі, ваші оцінки. Молодець, молодець, Лесик. От Лесик стара закалка.
Лесик наспівав на максимальну кількість балів і вивів команду дяді Жори вперед.